Вітаю, шановні абітурієнти! Мене звуть Костянтин Хабарлак, і я є студентом третього рівня вищої освіти за спеціальністю 124 «Системний аналіз». Протягом навчання в університеті викладачі навчили мене програмуванню, роботі із базами даних, управлінню проектами та бізнес-аналітиці, однією з класних фішок спеціальності 124 «Системний аналіз» є робота із алгоритмами штучного інтелекту та нейронними мережами. Тут я навчився, як навчити нейронну мережу, що таке задача класифікації зображень. Розкажу. Це коли є зображення вхідне і треба сказати, що на ньому зображено. Отут зображено кота, отут собаку, і це також кіт. Але тепер необхідно навчити комп'ютер визначати, що на тому зображенні. Також я навчився працювати з текстами та аналізувати їх. Яким саме чином можна подати текст до нейронної мережі? Не просто так, а його необхідно закодувати. Моїм власним проєктом став мобільний застосунок, де я розробив спеціальну архітектуру нейронної мережі, що може ефективно виконуватися на мобільному пристрої. Така мережа визначає рамки обличчя та ключові точки. При цьому вона працює, навіть якщо я в окулярах та в масці. Більш того, вона може визначити, чи це я, або це хтось намагається показати мій відеозапис на телефоні. І тоді нейронна мережа скаже, що доступ заборонено. Більш того, всі дані надсилаються з телефона на комп'ютер. Ось таку програму я зробив для комп'ютера. Зараз я сфотографуюсь в своєму додатку на телефоні, і ось приходить нове повідомлення у застосунок для комп'ютера. На цьому в мене все. Вступай в НТУ Дніпровська політехніка на спеціальність 124 «Системний аналіз».